Привіт всім! Рада вітати вас на моєму візковому трьопі. Про що хочу поговорити сьогодні? Бачите, що е, пробую тепер мікрофончик. Не знаю, як воно <laughs> буде краще звук чи ні, ну буду пробувати різні варіанти. Може, треба від вітра так трошки захищати, буде звучати краще. А, подивимось. От. Тож, вчора мені прийшла в голову ця ідея зробити отакі а, розмови, коли в мене є час. Бо коли дитина спить, я гуляю з візочком, в мене якраз є час думати, щось формувати, щось дивитися або записувати. І тому я вирішила таке робити. Ще б вирішити з мікрофоном, щось зі звуком, ще було б топ. Ну і вчора в мене виникла ця ідея. Вчора я зробила, одразу включила і зробила перший запис. Ввечері вже змонтувала, щоб не затягувати це все, отримала від цього задоволення. От реально, є ідея, перші кроки, зробила, залила. І кайф. І я взагалі от вважаю, що треба так і діяти. Якщо виникає якась ідея, ви відчуваєте в собі сили на реалізацію цієї ідеї, то одразу треба робити перші кроки. Хоч щось, хоч щось маленьке, хоча б записати це все, щоб воно просто не пропало. А, а то, знаєте, як про це розповідаєш, що в мене є така ідея, всю цю енергію, яка у вас була на реалізацію ідеї, ви зливаєте на е, якісь балачки, розповіді, і вже потім до діла не переходить. Ну, принаймні в мене так працювало. От, наприклад, я колись пішла на курси, мріяла зробити свою дитячу книгу, намалювати. Я почала це робити на курсах і почала про це розповідати в інстаграмі. А, ну і потім стикнулася з тим, що я не можу підібрати кольори, не розуміюся, і це відстала від групи на цьому етапі. Ну, коротше, так я її от на тому етапі лишила. А колись <laughs> я повернуся, дороблю, я вже ж а, усім розповідала, в результаті так і не зробила. <laughs> Тепер я не розповідаю про те, що я роблю, а просто роблю, а потім, коли вже буде готова, чи самі знайдуть, чи я розповім, наприклад, про цей YouTube канал. Вот. Ну, а повертатися до Інстаграму теж планую, але думаю над своїм позиціонуванням. А, що це таке? Подивилася декілька відео. І хто каже одну риторику, типу, розпакуємо особистість, зробимо вам там блог, все буде там класно. Ну і там стандартний якийсь набор. Придумати назву, написати шапку профілю, робити класний контент, такий, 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 який залітає.
Але зараз тренд на натуральність, прийшов мій час, про це ще, може, поговоримо окремо. А, і почала зустрічати блогерів, цих ес ем емників, які а, розповідають про те, що от, всі, прям майже одне-одне слово, не знаю, <laughs> методичку десь взяли чи підглядили один в одного. Що, типу, ось, оці раніше там робили ідеальну картинку, робили... Тут пройшла дівчинка, яка ридає і по телефону розповідає, що я не можу з нею жити, я її боюсь. Боже, жесть. Сподіваюсь, що в неї все вирішиться. Окей, повертаємось. Що таке позиціонування і для чого воно треба? А, це... А, про дівчаток я казала, які я ото подивилася, що вони кажуть, що от, все ідеально там роблять, а потім з цього нічого не виходить, бо це не справжні люди, а зараз оце тренд на натуральність, і треба показувати людину, не ідеальну картинку. А, і розповідають, що треба от про сценарії з життя, які треба транслювати. Ну от, е, що вони кажуть? Така коротка вижимка, мої міркування, якраз вчора ще одну зустріла, це подивилась. Що треба обрати якісь дві основні сюжетні лінії свого життя. В мене, я так думала, що це може бути я менеджерка е, і саморозвиток. Це дві сюжетні лінії, про які я можу там знімати сторіс або писати відео і розповідати. Це те, що, з чим я буду асоціюватися. Наприклад, Олена менеджерка, Олена займається саморозвитком і цим ділиться. Менеджментом теж буду ділитися, якось придумаю це. І це дві основні, які вас позиціонують як основні такі асоціації з вами. Потім треба взяти ще декілька е, допоміжних. Допоміжні, е, якщо брати на моєму прикладі, це, наприклад, може бути малювання, діджитал-малювання, материнство. А що в мене, чим ще я можу ділитися? <laughs> Боже, це треба сидіти і думати, в голову одразу не приходить. Ну, сімейні якісь штуки, може. А, ну, в общем, ну, типу того, що ці допоміжні лінії вам будуть допомагати розкривати особистість, та, чим ви живете.
І бувають тимчасові ці лінії. Наприклад, там їдете в подорож кудись, це буде подорож лінія сюжетна, або переїжджаєте кудись, або робите ремонт. І ось такі допоміжні, які будуть розкривати вашу особистість і залучати людей в вашу історію. Про сторітелінг розповідати не буду, бо я не сильна в цьому, і є багато експертів, які на Ютубі це безкоштовно розповідають. От. Тож, я якраз думаю про те, як саме позиціонуватися, як повертатися в Інстаграм, бо теж кажуть, що треба поставити цілі. Для чого вести той Інстаграм? Чи хочеш на ньому заробляти, то треба теж яким чином, чи працювати з брендами, чи продавати рекламу, чи просувати свій якийсь бізнес, чи посилювати існуючий якийсь там бізнес та свій. І для, ну, виходячи з того, яка ціль, треба будувати план. І от така ідея, що у вас є ваші основні сценарні лінії, які ви транслюєте в Інстаграмі, які ви готові розкривати. Наприклад, я в Інстаграмі ще не показувала, що в мене є дитина. Просто там, як колись було, кава, якісь прогулянки чи щось таке. Але планую це теж потім відкрити в Інстаграмі і розповідати про цю сюжетну лінію. В общем, ви прописуєте основні свої сюжетні лінії і допоміжні. І на кожній з цих сюжетних ліній ви прописуєте теми, які можна розповідати, про які. І тоді у вас буде контент там для сторісів чи для відео ось тут, <laughs> які ви можете розповідати, брати тему, розповідати. От. А, так що сьогодні от в мене була ідея поспілкуватися про позиціонування. Як я хочу, хочу, щоб мене сприймали. А, бо, знаєте, ну, мене так виховували, що я маю бути зручною. Потім я ламала цей сценарій дуже довго, іноді відголоски вже ж є і зараз. Тобто не йти за своїми мріями, бажаннями, а бути зручною. Це мені заважало. Може, колись там буде доречно, буду розповідати теж про це. І зараз от хочеться знайти, що саме хочеться робити, що саме хочеш від цього життя, І зв'язати з цим позиціонування. Тому що якщо ти робиш те, що тобі не подобається, ну довго ти не зможеш. Ну я не зможу так робити довго, бо я буду вигоряти, я буду втомлюватись. А я вважаю, що ми на цій землі, щоб навчитися кайфувати від цього життя. Кайфувати, жити е, за своєю душею, якби це банально якось пафосно не звучало, але ну, прислухатися до себе і відчувати, що ти хочеш, як саме ти це хочеш, і це здійснювати. Як я казала на початку, от відчув – хочу, перші кроки зробити. Ну і далі вже дивитися, коли, куди воно приведе, чи туди, чи туди, чи там зробити щось інакше. Ну ніхто ж не каже, що треба ти раз почав отак само робити. І все, все життя тепер ти маєш робити тільки так. Ну, блін, ні. Потім поміняється, як і тут. Звідки я знаю? Зайде це, не зайде. Може, це буде канал на два підписника, як це зараз. <laughs> І все. І колись він закінчиться. Але поки мені це подобається, <sighs> тож буду продовжувати. Якщо вам цікаво слухати було, якщо е, вам подобається, або я надихаю якимось чином, та й взагалі пишіть про це в коментарях, давайте просувати український контент. А ще ставте вподобайку, підписуйтесь. Буду продовжувати. Так. Всім па-па! Обіймаю!